Жити заможно в селі можливо. Поки одні шукають вигоди на фермах за кордоном, інші заробляють гроші на сільському господарстві в Україні. Як вдома жити вигідно або відродження села по-українському? Далі в агроконтролі.
Вперше за двадцять два роки незалежності кількість сіл, що зникають, зменшилася. Експерти констатують, що виживають тільки ті села, де є робота. У цьому селі колись були ферми та колгосп, тепер зарослі травою поля, зруйновані будинки та розбиті дороги. А більше половини населення виїхали на заробітки.
Це самі старики, такі, що вже негодні, що вже треба кружку води дати їм, а їх нікого не, нема кому дати.
Всього в Україні з карти зник шістсот сорок один сільський населений пункт. Найбільше таких сіл на Київщині, Полтавщині, Житомирщині, Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. Але є області, де жодне село не зникло. Люди повертаються до села, бо у них є стабільна робота та щомісячний дохід. Саме у таких селах і працюють кооперативи.
Це і робочі місця, але це створення реального бізнесу, який економічно сильний, бо він вертикально вже інтегрується.
У Семенівці знають, щоб справа була прибутковою, потрібно об'єднатися у кооперативи. Селяни кажуть, гуртом легше отримати дотації, доїльні апарати, придбати техніку та транспорт.
Як кажуть, <laughs> батька краще бить гуртом. Так що однозначно, я думаю, що е, тільки треба колективно це все робити.
На Львівщині селяни кажуть, що кооператив допоміг втримати ціну на продукцію та зберегти господарство.
Ми, коли створився кооператив, ми втримали особисто в нашому Бродівському районі, ми втримали ціну на молоко.
Кооперативи допомагають селянам отримувати стабільний прибуток кілька разів на місяць, адже увесь дохід залишається у колективі.
А власники кооперативів є ж ті виробники, і вони тоді її перерозподіляють між собою.
Усього в Україні діють вісімсот вісімдесят п'ять обслуговуючих кооперативів. Найактивніше зараз кооперативний рух розвивається в Житомирській, Вінницькій, Івано-Франківській областях та у Криму.
Ми сьогодні замість колгоспів повинні дати кооператив. Це спільна обробіток, спільна е, е, праця, це можливість свої продукти доставити до споживача і, звичайно, це колективне життя.
Також кооперативні об'єднання дозволять Україні виробляти більше якісної продукції, яка відповідає європейським стандартам, а отже збільшать попит на неї на зовнішніх ринках.